Говоримо сьогодні про Gradient Network, це DePIN проект, схожий до Grass, до Nodepay, про який я вже знімав відеоролики на цьому YouTube каналі. Тут абсолютно схожа механіка, нам потрібно встановити розширення і фармити тут поінти. Але я викопав таку, скажімо, досить цікаву інформацію, яку ви швидше за все не чули. Цей проект цікавий для відпрацювання з точки зору розробника цього проекту, де він працював, які суми інвестицій вони залучали і яку підтримку і зв'язок цей проект має з інвесторами. Відео, як завжди, буде цікаве, інформативне, ставте лайк, починаємо. Міні-кол на цей проект я давав в своєму телеграм-каналі ще 11 жовтня. Якщо би ви були підписані, ви б з цього моменту могли вже фармити тут поінти і відповідно вже бути на голову вище від тих, хто буде заходити тільки зараз. Тому не забувай підписуватися на мій телеграм-канал, посилання в описі, більше інформації про крипту і як на ній заробляти. Розпочнімо з нашого особистого кабінету. Вам потрібно буде тут пройти реєстрацію. Посилання ви можете знайти в описі під цим відеороликом, там просто вводите пошту, пароль, вас перекидує на ось таку сторінку і у вас зразу буде схоже віконечко, яке ви зараз бачите на своєму екрані, де потрібно буде встановити одразу ж розширення. Нажимаємо на одну кнопочку, потім підписуємось на Twitter, і це віконечко, яке буде перед вами, воно може зникнути через 1, 2, 3 дні. І тоді ви, якщо я не помиляюсь, зможете зі старту забрати біля 3000 поінтів. Далі у вас буде ідентична сторінка дашборда, як і у мене. Ви можете перейти за розширенням, яке у вас буде постійно активне, за цим потрібно слідкувати, тому що чим більше часу активне розширення, тим більше поінтів ви отримуєте. І починаючи з 11 жовтня, я вже нафармив більше 8 тисяч поінтів. Як ви бачите, порівняно з Grassом і з Nodepay, де у нас, можна сказати, мільйони поінтів, то тут зовсім виходить небагато. Більше місяця пройшло, а всього лиш 8 тисяч поінтів. Тут інша система розрахунку, і пізніше цей проект може насипати не менше від Grassу. Я маю на увазі, що кількість поінтів абсолютно не показник, скільки тут може вийти заробити. З базовою інформацією ми розібрались, тепер переходимо до більш цікавої вводної інформації, але вона точно буде цікава тим, хто реально замислюється над відпрацюванням цього проекту і думає скіпати чи реально залетіти. Ось ми бачимо твіт від Gradient Network, що вони залучили підтримку і інвестиції від насправді топових фондів, це Multicoin, Pantera і Sequoia. Ці фонди рахуються топ-1, тому це реально плюсик. На сайті CryptoRank також підтягується ця інформація, це сервіс для відслідковування різного роду інвестицій, новин і тому подібного. І якщо ми вже зразу тут знаходимося, у нас світиться одна людина з команди. Це якби кофаундер, розробник і тому подібне. Ян Гао, назвемо його так. Твіттер цього користувача не такий цікавий, але більш цікавіше то, які твіти він тут викладує. Тобто він якби розробник і пушить цей проект в своєму твіттері. Ось його твіт, де він дякує за підтримку цих інвесторів, про які я вам сьогодні і розповів. Але тут цікава інформація, Що його підтримали і направляв протягом цієї подорожі. Виходить у нас запитання, якої подорожі? В його твіттері часто видно проект Helium, і я просто вирішив заресерчити цю інформацію, що це взагалі означає. Бачимо, що його в описі пише, що він якби білдить проект Gradient Network, це ми все з вами знаємо, але попередня його робота, спочатку я подумав, що це його проект попередній, це Helium. На LinkedIn це його профіль, і тут є попередній досвід його роботи, різні проекти, але тут також світиться Helium. Далі ми переходимо на той ж самий CryptoRank, бачимо, що токен Helium торгується, він, в принципі, успішно залістений на багато хороших бірж, і якщо ми перейдемо вниз, то побачимо, що за останній раунд фінансування в 2022 році з оцінкою в 1 мільярд доларів вони зібрали 200 мільйонів доларів. І якщо ми глянемо на інвесторів, то тут також є Multicoin, є у нас Pantera Capital і ще, здається, один був фонд, який також фігурує і в самому Gradient Network. Відповідно, то, що він писав в своєму твіті, що ці інвестори його підтримують, можливо, він з ними якби в хороших стосунках і просто вирішив з Helium піти білдити свій проект, і вони підтримали його самою якби підтримкою від цих фондів, що там публічно і так далі. І швидше за все, ми в скорому часі побачимо відкритий раунд фінансування, тобто ми дізнаємось, скільки грошей сюди занесли той ж самий Sequoia, Multichain і Pantera. В загальному цей проект Helium зібрав більше 360 мільйонів доларів, і відповідно цей CEO не звичайний чувачок, а просто вирішив піти з цієї компанії, щоб білдити свій проект при явній підтримці фондів. Я дуже надіюсь, що вони сюди заінвестують хоча б 10-20 мільйонів доларів, і тоді цей проект просто взлетить по користувачам і тому подібному, тому що в Grass на старті плюс-мінус була і така інвестиція, але потім проект вже вийшов з новою оцінкою, і відповідно в цілому ми тут дуже добре заробили. Ще хотів додати про зв'язки Helium і Gradient Network з цим CEO, то що в них в Твіттері є хороший Twitter score, це 225, підписані всі топи. На Twitter Gradient Network підписаний той ж самий Helium. Навіть офіційна сторінка Твіттера Solana писали про Gradient Network, то що в них там за короткий проміжок часу в бета-версії вдалося залучити якби хорошу там кількість аудиторії, і якби вони з цим їх вітають. І отут виступає, наскільки я розумію, той ж самий CEO на конференції разом з Соланою. Тепер давайте зробимо невеличкий вивід з цієї всієї інформації. Ми бачимо, що є, в принципі, вже підтримка від якихось фондів, плюс ми бачимо зв'язки з мега-топовим проектом і сам CEO, який відкритий, працював в хороших проектах і, можливо, переманив якихось інвесторів до себе в проект. І також ще є одна сторінка з нагородами. Тут, в принципі, не пишеться про те, що ми будемо отримувати якусь там конвертацію поінтів в токен, немає підтвердження самого токена, але на цій сторінці з об'яснення, там, інструкцією і так далі по самому градієнту ми бачимо, що вони пишуть про якісь нагороди. Це, звичайно, що на даний момент поінти, але в подальшому ці поінти, на мою думку, будуть конвертовані в токен, просто треба цього моменту дочекатись.
Тепер продовжимо розглядати цей сайт, розкажу про якісь певні бонуси, які тут ще додатково є. Відповідно, після того, як ми зареєструвалися, виконали ті всі завдання, ми фармимо тут поінти. Далі можемо перейти в вкладочку Реварди і тут просто відслідковувати, за що і скільки ми отримуємо поінтів. Внизу потрібно виконувати, ну, в принципі, бажано виконувати якісь завдання, наприклад, з загоном якоїсь кількості рефералів. Далі обов'язкове завдання – це набити 72 години активного користування цим додатком. У мене чомусь за місяць часу тільки 5%. Зараз я буду тримати постійно цю сторінку відкриту, щоб мені все фармилось, бо якби промахати можливість для заробітку тут я точно не хочу. Тобто вам потрібно, щоб оця шкала дійшла до 100%, відповідно, що ви нафармили 72 години фарму в цьому поінті. Якщо ні, то ви будете побриті. Ну і інші завдання, які виконуються в цілому нескладно, тому приступаємо до роботи. Тут також є певні бонуси, це бусти. Якщо ви виконуєте більшу кількість завдань, то ви отримуєте певний ранг. На даний момент я на голді і ще трохи мені лишилося до платинума, я буду отримувати 8% буста. Наскільки я розумію, це до фарму поінтів. Відповідно, можна запрошувати рефералів, ви за це отримуєте поінти або відсоток. Також я би рекомендував в профілі під'єднати сюди Twitter і Discord, щоб просто якось виглядав більш рентабельніше ваш аккаунт. Схожі проекти зараз на хайпі і, можливо, якийсь з них дасть заробити хоча б приближено до самого Грасу. Я вже не кажу, що там хтось його буде перепльовувати і так далі, але є шанс заробити 100, 200, 300, 500 доларів на таких проектах. Можете переглянути додаткові відеоролики про інші проекти, це Nodepay, другий сезон Грасу. Там, в принципі, розказав, як абузити подібні проекти, що в тому відео і що в тому. Тому зараз про абуз, я думаю, що сенсу розповідати немає, просто розказую ту саму інформацію. Просто перемотуйте на кінець того чи іншого відеоролика і там, в принципі, зможете з всією інформацією ознайомитись. Дякую всім за перегляд, не забувай підписуватись на мій телеграм, більше інформації про крипту, як на ній заробляти, ділюсь думками, чим займаюся сам, є інформація з вкладеннями, без вкладень, виносимо різні там тестнети, акції і тому подібне. Від BYBIT часто отримуємо хороші нагороди, на даний момент є активна акція на 30 або 50 доларів, просто за реєстрацію, там виконати деякі завдання. Тому підписуємось, посилання в описі під цим відеороликом.